Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що є така новина, що в кінці червня в Резерв+ буде запущено сплату штрафів від ТЦК. Два кліки буквально на телефоні через цей додаток. Що це за новина, що наразі відомо про цю новину, зараз в цьому відео все розповім. Залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал і допомагає, звісно, бачити людям корисну, цікаву інформацію. Підписуйтесь на Telegram канал, там вона з'являється швидше, оперативніше, тезисно по суті, розповідаю про зміни діючого законодавства, ділюсь практичними кейсами і судовою практикою. В описі під цим відео залишаю посилання на свій Telegram канал. І так, що відомо на сьогоднішній день? Ну, напевно, ви всі чули вже, що анонсували коли що в червні з'явиться така можливість в додатку Резерв+ сплачувати цей штраф від ТЦК і навіть можливість сплачувати 50% цього штрафу. Раніше в нас був прийнятий законопроект 12093, він вже став законом і були внесено зміни в Кодекс про адміністративні правопорушення. Туди додали можливість розглядати справи, скажімо так, заочно, але лише виключно не на підставі бажання ТЦК та СП, а виключно на підставі заяви людини. Якщо людина згодна з тим, що в неї є порушення, не бажає там приймати участь в розгляді справи, вона пише заяву, звертається до ТЦК і каже, що просить провести розглянути цю адмінсправу без її участі та визнає, звісно, це порушення і просить притягти її до відповідальності по такій спрощеній процедурі. Ну, якщо це дуже просто. І от наразі є в нас такі звернення, там клієнти звертаються, ми намагаємось їм допомогти з цього питання, пишемо заяви такі в ТЦК та СП, що клієнт погоджується з цим правопорушенням, не заперечує проти розгляду справи без його участі. Ну і там ТЦК повинна відреагувати протягом 3 днів, розглянути справу, ухвалити постанову, в якій будуть реквізити щодо сплати за це порушення. І якщо протягом 10 днів людина сплачує за цими реквізитами, то вона може сплатити 50% від мінімальної базової ставки 17 тисяч гривень, нагадаю, її ставка. І от 8,5 тисяч таким чином закривається питання. Знову ж таки, одразу попереджаю, що з цим бавитись, ну, не раджу особисто я. Тому що на сьогоднішній день адміністративна відповідальність таким чином може на якомусь етапі, ну, перерости в кримінальну відповідальність. В цьому відео не буду розширено про це питання. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях під цим відео, я окремо зніму відео, чому я так вважаю. Ну і на чому базується оця така моя позиція з цього питання. Але якщо у вас дійсно там є порушення, з яким ви погоджуєтесь, і це разове порушення, ну чого б його таким чином не закрити, тим паче, якщо вам потрібно, наприклад, забронюватись. Да? Ну це ж знову ж таки не мої поради, тут кожна людина для себе сам вирішує, чи оскаржувати таке порушення, чи сплачувати. Ми От про застосунок Резерв Плюс, якому з'явиться наприкінці червня така можливість. Що вона в даному випадку вирішить? От як я сказав, що ми звертаємось до ТЦК та СП з заявою, ТЦК та СП відповідно до цього кодексу про адмінправопорушення повинна в трьохденний термін розглянути, ухвалити постанову, надіслати на адресу людині, але ну, от не виходить чомусь, да, там або завантаженість велика в ТЦК та СП, або там ще якісь причини заважають, але ну, не виходить завжди ці справи вирішувати таким чином. Направляємо заяви, але вони чомусь не розглядаються. Ну, інколи телефонують з ТЦК і кажуть, що нехай людина все ж таки прийде особисто в ТЦК та СП, і ми там закриємо це питання, але людина там не може по якимось причинам туди йти, або не хоче, там не вважає за потрібним, тим паче, що діюче законодавство не забороняє це зробити дистанційно. Так от, в випадку з додатком Резерв Плюс, як ми вже побачили на підставі цих оформлень відсрочок через Резерв Плюс, там вже декілька відсрочок є, ви, напевно, всі знаєте, там по людям з інвалідністю, по студентам, по багатодітним, ну і додали там ще дві відсрочки. Ну, зараз дуже мало про них відомо, як вони працюють, до речі. Окремо знімав про це відео, тут залишу посилання. Їх нещодавно додали. І от ми розуміємо, що одна справа – це написати заяву на відстрочку, піти в ТЦК, там в приміщення, там вистояти в чергу, ще попасти туди і подати цю заяву на відстрочку і не отримати там якісь інші новини від ТЦК, це одна справа. Да? А інша справа – це взяти там смартфон, клікнути два рази і отримати відсрочку через декілька хвилин або там через декілька годин, в залежності від того, як працює застосунок. Він іноді там перевантажений, так він і пише людям. Тому я вважаю, що якщо от дійсно вони запровадять цей механізм, він буде деякій категорії людей корисний. І тепер ж до суті новини, що відомо. Да? От, є в нас такий ресурс DOU, і опит, да, там був цієї Катерини Черногоренка, там задавали питання, там деякі там опитування таке було. DOU поспілкувався із заступницею міністра оборони і цифровізації Катериною Черногоренко. І от там деякі питання вони піднімали. І щодо застосунку Резерв Плюс також. Є ще там питання, але, можливо, окремо зніму по них відео, не буду це відео перевантажувати. Оця тема: у кінці червня запустимо оплату штрафів у Резерв Плюс. І от питають її там, нещодавно стало відомо про зміни у вашій команді, посади залишили там Берестовий, Романюков, які ще зміни відбулись і чи зросла кількість фахівців за рік. Вона відповідає там на це питання. Потім загалом кількісно вона стала більше на 5-7%. Хто натомість очолюватиме директорат, вона також відповідає на це питання. Ну і підходимо до важливої теми. Да, от, загалом назріла потреба підсилити команду, от вона відповідає. В контексті от зміни там в команді. Да, ми готуємось до запуску оплати штрафів у Резерв Плюс. Думаю, це буде одне з цифрових досягнень року. Не треба буде йти в ТЦК, брати рахунок, звертатися в банк, І повертатися з квитанцією. Людина зможе зробити це в декілька кліків. Це сильно зменшить навантаження на операторів ТЦК. Плануємо запуститися у кінці червня. Ну, на сьогоднішній день, от на момент запису відео 9 червня, це вже одна третина місяця пройшла. Тому, в принципі, 2-3 тижні ми чекаємо, там 2 тижні, да, там як виходить, може трошки більше, і, можливо, він запуститься. Це для розуміння, коли це може запрацювати, і, можливо, хтось для себе вже там галочку там поставив собі. Да? Як це виглядатиме на практиці, от її запитують. Як ви знаєте, у Резерв Плюс відображається факт порушення правил військового обліку. Це червона стрічка з надписом «Схоже, у вас проблеми з військовим обліком». Ну, там трошки інший надпис зазвичай, але ну, так відповідає Черногоренка. Плануємо нову функціональність, де буде вказана причина порушення, на кшталт не явився на оповіщення, не пройшов ВЛК тощо. Знову ж таки, вони вже тестували цю функціональність, починаючи від 20 травня, там на декілька днів запущена вона була 20, 20, 21, 22, це я точно знаю, після 22 вже ніхто з підписників клієнтів не відписував, що в нього з'являлась причина. Вони потім зникли і почали з'являтися заново десь з 30 травня і з 1 червня. От почали у деяких людей з'являтися ці причини. У багатьох вони не з'явились також. Ну, тестування ще відбувається, як ви бачите. Да? І якщо людина порушила правила, у неї з'явиться кнопка «Сплатити штраф». Як це буде виглядати, да? Одразу собі фіксуємо. Якщо її натиснути, побачить віконце, якщо ви добровільно сплачуєте штраф, можна це зробити з 50% знижкою. Користувач перевіряє точність даних, на основі яких автоматично формується заява про визнання порушення. Далі натискає «Підписати» і «Надіслати заяву». Це про ту заяву, яку я казав, яку ми зараз готуємо з клієнтами, надсилаємо на адресу ТЦК, тобто в окремому паперовому варіанті. Це буде вже оцифрована така заява. Ну, цікаво побачити, звісно, її текст. Я думаю, що він буде такий не дуже складний, там, по типу «я визнаю, я згоден, я прошу», от щось типу такого. Ну, подивимось, побачимо. Ну і, звісно, посилання на кодекс про адмінправопорушення. Заява надходить до ТЦК та СП, опрацьовується і виноситься постанова. Після цього користувач має змогу оплатити штраф через платіжну систему. Квитанція про підтвердження зберігатиметься в реєстрі «Оберіг», щоб ніхто не зміг не побачити штраф або проігнорувати його оплату. Тобто буде ціла історія про сплату штрафів. От про це я і казав на початку свого відео, що з цим би я не бавився. На першому етапі це будуть штрафи за неоновлення даних вчасно. Далі додамо інші категорії. Тобто по цій темі все, більше вона про це нічого не казала, і ми розуміємо, що це будуть сплати не за всі порушення. Тобто за ВЛК, напевно, поки що не буде. От за неоновлення вчасних даних вчасно там буде поки що, да, там перше, що вони пропонують зробити. Подивимось, ну, будемо чекати, як воно з'явиться. Звісно, хто протестує там з перших, пишіть мені там, ну, будь ласка, в коментарі. Це моя особиста прохання до вас.
І напишіть в приватні, звісно, там в Telegram канал виставлю всю цю інформацію. Для людей це корисно, вони бачать, вони розуміють, що йде такий обмін інформації між людьми, бачать, що воно працює, і хтось може з цим скористатись, це буде така допомога. Я вважаю, що на сьогоднішній день це є важливим один одному допомагати навіть в таких речах. Тому залишайтесь на каналі, да, підписуйтесь на канал, хто не підписався, на Telegram підпишіться, в описі під цим відео є посилання. Переходьте на наступні відео, вони отут з'являються, також корисні. Ну і поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним також. Всім гарного вечора, до побачення, мирного.